Співробітники служби безпеки зібрали докази добровільної співпраці ще одного колаборанта з ворогом на тимчасово окупованій території Херсонської області. Після захоплення селища Федорівка Генічського району місцевий мешканець прагнув співпрацювати з агресором. В травні 2023 року він, як самовисуванець, подав свою кандидатуру на посаду так званого старости села. Після проведення псевдоголосувань зрадник увійшов до складу окупаційної адміністрації на посаді старости села Федорівка Новотроїцького муніципального округу Херсонської області. Він забезпечував функціонування незаконно створеного органу влади за законодавством російського. Федерації на користь ворога здійснював низку заходів, чим і посилював тимчасову окупацію. Наразі слідчі служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за двома статтями Кримінального кодексу України за частиною 2 статті 111 – це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Та частиною 5 статті 111 – одинадцять прямдин колабораційна діяльність. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Його оголошено у розшук. Розслідування проводили співробітники СБУ. У Черкаській області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.